Так, друзі, всім привіт! Що ви бачите перед собою? Правильно, друзі, скарб TESLA Model 3 Highland. Вже в рестайлова Tesla 2024 рік. Модельний 25. Автомобіль дійсно в дуже крутому, гарному стані, в максимальній комплектації. Це в нас стандарт Range Plus, тобто 60 кВт, задній привід, дуже насичений червоний такий колір. Автомобіль повністю затоновано в дорогу плівку. Автомобіль новий, приїхав з Америки. Друзі, так, ви не почулися, автомобіль з Америки, новий, без жодного ДТП, без жодного пошкодження. Пробіг автомобіля 100 кілометрів. Без жодних пошкоджень. Автомобіль весь в рідній фарбі. Відео з прибором можу скинути. У нас дуже класний салон. Зараз вам покажу його. У нас двойний склопакет по всіх вікнах. Ось такий шкіряний салон у нас. Є коврики оригінальні Tesla. Задній монітор з підігрівами, з обдувами сидінь, у нас панорама. Все як має бути. Преміальний автомобіль. Покажемо передню частину автомобіля. У нас є амбієнт підсвітки по всіх вікнах, повністю електропакет сидінь. Ви бачите, що монітори в плівках. Все працює, жодних нюансів по автомобілю у нас немає. Автомобіль дійсно новий, без жодних нюансів. Плівки ще на порогах. Тому, друзі, кого зацікавить Tesla, два ключа є, сертифікат є, приїхали і купили. Знаходимося в місті Вінниця. Ціна даного автомобіля складає 29 тисяч доларів. Друзі, перехідник на нашу зарядку в подарунок. Всім гарного дня!